Основне призначення об'їзної дороги – розвантажити рух містом та зекономити час для автовласників, чого аж ніяк не можна сказати про об'їзд Іршави через сусіднє село Лоза. Водії ладні уникати поїздок сільським бездоріжжям і їхати через місто, а от водіям важковагового транспорту і тутешнім жителям не пощастило. Для них подолати чотирьохкілометровий відрізок дороги – справжня каторга. Місцеві час від часу жартують, що краще їздити польовою дорогою, як нищити автомобіль по ямах, які не латає ніхто вже третій рік поспіль.
Та ти дивіться, зараз машина йде, от, от ну, то куди? Вона як корабель на тих на волнах пливе і все, ну, ну то, то б'ється, б'ється страшно, і, і там запчасти страшно дорогі.
Розчарована дорогами і пані Оксана, яка працює за кордоном і вперше за п'ять років повернулася в рідне село.
Дороги ужасні. То де, де не йде машина, отак об'їжджає і бухає в ями, і то страшне, на то дивитися не можна. То страшні дороги. Я не знаю, де наша держава дивиться, але за границею дороги такі, там їдеш так, як в самольоті. Там рівні, гарні дороги, а тут страшне.
На руїни незабаром можуть перетворитися й будинки місцевих. Вібрації, які створює важковаговий транспорт, потрапляючи з ями в яму, постійно нищать штукатурку, а на старих будинках навіть фундамент. Сільський голова каже, виправити ситуацію він не в силах, адже дорога йому не підпорядкована.
Мене неодноразово закликали до будинку, що дивіться, проїжджає машина, особливо важковаговий транспорт, каміони, тому що дорога є об'їзною міста Іршави. І там все дрижить, на стелі і на стінах трещини, люди поробили дорогі ремонти, як зараз говорять, євроремонти, і зараз до них у хату заходиш, вони плачуть, що витратили такі гроші, а із-за дороги будинки руйнуються.
На постійні звернення, які надсилає сільський голова до служби автомобільних доріг, відповідь завжди надходить у вигляді обіцянок, а гроші, потрібні на ремонт дороги, каже Іван Петенько, виділяються лише на папері.
В прошлому році на наші листи сільської ради була відповідь, що у жовтню обов'язково дорога буде зроблена. Було виділено там, по-моєму, сто вісімдесят тисяч. Но, як ми поняли, було виділено на бумазі. Дороги не були зроблені, яка вона була, така осталася, як після війни. Такого ніколи не було, ні одного року такого не було, щоб сьомий, шостий, сьомий місяць, щоб дороги не були повністю відремонтовані.
Найбільше обурює сільського очільника те, що гроші виділені, а роботи в селі не проведені. Коштів, які зараз повисли у повітрі, вистачить, щоб у селі капітально відремонтували один кілометр дороги або ж тричі зробити якісний ямковий ремонт.
Легко перевірити. На одному з будівельних сайтів країни розміщена інформація вартості асфальтування. Там зазначено, що середня ціна по Україні становить сто гривень за квадратний метр без підготовки основи та поверхні. Цього в селі робити не потрібно, тож шляхом нескладного математичного підрахунку на всю дорогу в межах Лози треба не багато не мало два мільйони гривень. Але їх навряд чи виділять для села, враховуючи те, що область за минулий рік сама недоотримала сто п'ятдесят мільйонів на ремонт та утримання доріг.
Дорогу треба підтримувати постійно. І, допустимо, є розрахунок, що треба там на, на рік, наприклад, сто п'ятдесят мільйонів, то треба їх дати. Бо якщо цього року дали шістдесят мільйонів, то на другий рік вже треба давати двісті п'ятдесят.
Затримки з виділенням коштів заступник голови постійної комісії при обласній раді Максим Хохлов вбачає в недосконалій системі формування дорожнього бюджету. Звідси несвоєчасне виділення коштів, надходження їх у неповному обсязі або ж проведення робіт та оплата з них виключно на папері. Як приклад, двохсотметровий відрізок дороги в межах села Кам'янське, де на його ремонт витратили вже чотириста п'ятдесят тисяч гривень, а результату ніякого.
Гроші беруть, а куди вони діваються, то не, не є ніякої того отчоту, правильно?
Поки влада закриває очі на дорожній стан, в державі страждають всі, навіть ті, хто найбільше вносить в дорожній бюджет, вантажні перевізники. Підприємці, які майже не користуються паливними пільгами, найбільше потерпають від бездоріжжя, ремонт якого вони оплачують.
Якщо машини їздять по Європі, приїжджають, їх треба рідко ремонтувати, то якщо приїжджають з України, приїжджають з Росії, їх треба ремонтувати кожен раз. п'ятдесят відсотків приблизно грошей, які ми заробляємо, вилітає на ремонт.
Тиждень, а то й два простою в гаражі підприємцю влітає у копієчку, адже потрібно платити як за пошкоджені деталі, так і за роботу.
Вода в ямах, машина попадає на, на яму, летить вода, вода з піском і лопають тормозний диск. Дуже часто.
Практично ніхто в державі не вірить в те, що дороги в Україні будуть схожими на європейські. Для того, щоб залатати тільки ті ями, які наразі заполонили українські дороги, потрібно двадцять п'ять мільярдів гривень. Про це заявляв головний дорожник України Олександр Сухоносов. Цього ж року виділили трохи більше трьох мільярдів.
Треба змінити систему формування цих коштів, виділення і контролю. Ну і третій, третє питання, що багато неефективно ті кошти використовуються із-за того, що виступає одна і та ж організація, і забудовник, і контролер, так сказати, і, і все.
Держава без доріг – це не тільки мінус в туризмі та інвестиційній привабливості, це в першу чергу мінус престижу державі на міжнародній арені. Нас давно порівнюють з країнами третього світу по багатьом соціальним та державницьким критеріям. Скоро ми там опинимося і через дороги, якщо досі не опинилися, в одній величезній ямі.